Не розуміє жодної з мов. Зате торкається кожного і у всіх залишає шрами. Вкотре біль та смуток далеких подій зібрав нас всіх в цій залі. Нехай політики чи історики сьогодення по-своєму оцінюють війну в Афганістані та інших зарубіжних конфліктах. Головне одне – ви були і залишаєтесь назавжди в пам'яті народній солдатами, які з честю і гідністю виконали свій обов'язок перед батьківщиною. Петро Васильович Юрчишин з повагою звертається до вас. Я зачитаю лист. Шановні козятинці, учасники бойових дій на території інших держав, неодноразово ризикуючи своїм життям, ви чесно несли військову службу, забезпечували спокій та стабільність у багатьох країнах. Високі людські якості воїнів-інтернаціоналістів, їхня активна громадська позиція під час Революції Гідності, мужність та героїзм під час бойових дій на сході країни стали взірцем патріотичного служіння України. Висловлюю вам щиру вдячність і сам за відвагу і самопожертву. Бажаю міцного здоров'я, добробуту і злагоди, щасливого майбутнього, а головне – мирного неба над головою. Сьогодні вкотре ми з глибоким сумом згадуємо тих, хто віддав у збройних конфліктах на чужій землі найдорожче своє життя. Вони гідно виконали свій обов'язок, виявили найвищі моральні якості – особистий героїзм, толерантність та милосердя. Вічна і світла пам'ять героям, воїнам-інтернаціоналістам. Слава Україні! Героям слава! Дуже Олег Сергійович згадав про пам'ятник, який рік назад ми пообіцяли в тому, в цьому залі, що спільно буде зроблено. Хочу проінформувати, що вже закуплений матеріал, узгоджений ескіз з керівництвом спілки афганців, і щойно зійде сніг, розпочнуться роботи. Місце також узгоджене. За дорученням народного депутата України я нагороджу, вручу подяки Верховної Ради України воїнам-інтернаціоналістам.
За відвагу і патріотизм, незламного, незламність духу і самопожертву, проявлені у захисті державної територіальної цілісності України та з нагоди Дня вшанування учасників, учасників бойових дій на території інших держав, нагороджується учасник бойових дій Сиров Ігор Вікторович.
Я хочу, щоб ви зараз голосно проаплодували цій людині. Ігор Вікторович щойно повернувся з складної операції, лежав в госпіталі, вже рветься знову в зону бойових дій. І, окрім подяки, я хочу йому ще вручити, щоб він трошечки відпочив. Хотів би син.
За сумлінну службу, мужність і відвагу, проявлені під час виконання інтернаціонального обов'язку на території Республіки Ірак, нагороджується учасник бойових дій Ярош Олександр Валентинович. За сумлінну службу, мужність і відвагу, проявлені під час виконання інтернаціонального обов'язку на території Республіки Єгипет, нагороджується учасник бойових дій Ткач Василь Захарович. За сумлінну службу, мужність і відвагу, проявлені під час виконання інтернаціонального обов'язку на території Республіки Угорщина, нагороджується учасник бойових дій Степанек Станіслав Станіславович. За вагомий особистий внесок у здійсненні заходів соціального захисту учасників бойових дій та членів їх сімей, розвиток ветеранського руху на території Козятинщини, активну громадську діяльність та з нагоди Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав нагороджується заступник голови Козятинської міськрайонної, міськрайонної української спілки ветеранів Афганістану Жирний Микола Григорович.
Також нагороджується голова Козятинської міськрайонної Української спілки ветеранів Афганістану Драмарецька Тетяна Петрівна.
А ще Тетяні Петрівні я передаю кошти на поминальний обід.
До слова запрошується заступник голови міськрайонної організації Української спілки ветеранів Афганістану, воїнів-інтернаціоналістів Жирний Микола Григорович.
Шановні присутні, вельмишановні мої побратими, вельмишановні атовці і вельмишановні чорнобильці. тридцять вісім років назад перший український солдат радянської армії ступив на священну землю Афганістану. двадцять вісім років тому назад, п'ятнадцятого лютого, останній радянський солдат покинув цю державу. п'ятнадцять тисяч кращих синів віддали своє життя за свободу, за військовий обов'язок. Нам сказали п'ятнадцять тисяч, але ж ми довго не узнаємо, скільки там поклали голови наші самі кращі хлопці. І покидаючи горосну афганську землю, ми бажали тільки одного, щоб наші діти не бачили того, що ми побачили. Але, на превеликий жаль, сьогодні уже наші сини на сході нашої держави захищають нашу українську державу. Я хотів би сьогодні від імені спілки ветеранів війни Афганістану схилити низьку голову за тих, хто поклав своє життя за свободу і незалежність нашої батьківщини. Спасибо вам, атовці. Спасибо. Спасибо чорнобильці, які в мирний час захистили нашу українську державу. Спасибі вам. Ми теж схиляємо низьку голову перед пам'яттю чорнобильців. Я хотів би сьогодні подякувати нашим прекрасним людям, які в свій час дали нам поштовх організувати нашу спілку ветеранів війни в Афганістані. І вже традиційно я кажу величезне спасибо тим, хто підставив нам плече. Сказали: хлопці, ми вас підтримуємо. Я хотів би сьогодні сказати Першому той, хто з душею і чистосердечно сказав: хлопці, ми вам будемо допомагати. Ігор Васильович Жус, перший секретар райкому комсомолу. Вся його прекрасна команда. Тоді вони в нас дали оцей комсомольський запал. І сьогодні єдиний в Союзі будинок стоїть. Я хотів би сьогодні велику подяку висловити першому секретарю райкому комсомолу Геннадію Олексійовичу Дубінкову. Я хотів би сказати велике спасибо тим господарникам, які внесли великий вклад в наш афганський рух. Я також хотів сказати велике спасибо Сан Саничу Гаврилюку і багато інших, хто став на нас, за нас. Ми були теж непрості, як і сьогодні атовці. Ми теж були принципові, але ми домовилися. І Ігор Васильович каже, не треба згадувати райкому партії. Треба згадувати. Треба. Це наше життя. Комсомол – це наше життя. О. Ми були теж принципові. Да, ми ходили по кабінетах, да, ми стукали. Але сьогодні, на сьогоднішній час, я хочу сказати велике спасибі народному депутату України Юрчишину Петру Васильовичу. Я хочу сказати,
І вручити йому подяку. І хочемо подякувати е, народного депутата України Петра Васильовича е, за ту турботу, яку він проявляє до нас, афганців. Він ніколи не відказав. Е, Говорили ми насчет пам'ятника, він буде зроблений до травня місяця, тільки земля розмерзнеться, тому що його потрібно встановити і зробити плітки. Ми йому дуже вдячні, що він нам кожен год допомагає е, організувати це свято е, на ком- поминальний обід. І всі афганці, хто до нього не звертався, він нікому ще не відказав. Тому просимо передати цю подяку.
я також хочу висловити щиру подяку помічнику, помічнику, да, помічнику народного депутата Лілії Крилову.
І, да, і ще ми хочемо е, подякувати. І ще хочемо подякувати районній раді, держадміністрації і міській раді, що вони теж приймають активне е, участь е, в наших е, державницьких мероприятиях.
Ми прекрасно співпрацюємо. Тихо, тихо, тихо. Так, так. Е, сьогодні вже можна сказати, це вже не секрет, коли в середині грудня минулого року за ініціативою Української спілки ветеранів Афганістану була проведена попереджувальна акція протесту біля площі Верховної Ради.
сьомого жовтня.
Була селекторна нарада, і де нас просили з Тетяною Петрівною, будь ласка, подібні акції організуйте на території міста, області, району. Ми однозначно заявили на всю Україну, на всю область, ми таку акцію проводити не будемо. Чому не будете проводити? Я скажу, а у нас є контакти з місцевою владою. Через це я сьогодні хотів подякувати ще районну раду. Я хотів би подякувати е, міську раду в особі голови міської ради. Особливо мій близький до серця завідділ внутрішньої політики, у нас постійний контакт. Ну і той, хто безпосередньо з нами працює, це Заїчко Сергій. Спасибо вам. Зараз думають мої хлопці, атовці, афганці, думають, що він на старості з'їхав з глузду, що він сьогодні хвалить, коли скільки стріл летить в адрес нашої влади, а Микола Григорович сьогодні їх, буде говорити, підтримує. Шановний, як історик за фахом скажу, то не є біда сьогодні місцевої влади, що ми так не дуже хорошо живемо, якщо по суті погано ми живемо. Але це є наслідок сьогодні. Причина не тут, шановні, причина там. І сьогодні, да, влада недоопрацьовує. Да, її треба сьогодні критикувати і наставляти. І ми так в свій час робили. Але давайте війдемо, працюючи в органах влади десять років, значить, така влада. Хочеться дати, ну немає. Немає ж дати. То сьогодні влада робить, що може. Я сьогодні хочу виступити з ініціативою, озвучити. От. Я нашу ініціативу, коли нас запросили чорнобильці, ми з Тетяною Петрівною озвучили ініціативу. Рівно десять років назад був підписаний так званий меморандум про співпрацю Української спілки ветеранів війни в Афганістані із Кабінетом міністрів і президентом. Про співпрацю. Така сама угода, меморандум був підписаний на рівні області. Такий самий меморандум був підписаний на рівні району, міста і адміністрації. Ми виступили знову, цей меморандум закінчився п'ять років назад, ми виступаємо знову з ініціативою. З однієї сторони афганці, атовці, чорнобильці, з іншої сторони районна державна адміністрація, районна рада і міська рада підпише, буде говорити, наш меморандум, угоду про співпрацю. Я думаю, що сьогодні чорнобильці про це знають. Сьогодні у нас ми запросили атовців, тому що, як казали в житті, що ми повинні віником, тобто кулаком йти до влади, тому що нас по одному, будемо говорити, як кажуть, трошки ображають. Я думаю, що органи влади сьогодні не проти піти на такий крок. Ми це з'ясуємо, уточнимо і будемо співпрацювати, щоб не було подібних випадків, про які ми знаємо.
Через те ми, афганці, сьогодні ворогів не шукаємо. Нам треба шукати сьогодні друзів. Вороги, шановні, не тут сидять. Вороги там на сході і за кордоном нашої держави. От там вороги, де сьогодні хлопці наші кров проливають. А сьогодні нам треба співпрацювати. У цей святий день я хочу побажати кожному із нас, кожному із вас, в першу чергу, здоров'я, злагоди і саме головне – миру. І в нас буде все нормально. Ми переможемо, шановні, обов'язково. Ми українці, ми вільний народ. Спасибо.
Міськрайонні урочистості з нагоди вшанування учасників бойових дій на території інших держав оголошуються закритими.